Radio U A Chicago.
Вчора ми згадували папу Франциска, святого всіх святих. А, і, власне, Київ не знає, яку мирну місію мав на увазі папа Франциск. Про це появило, е, заявили в Сі Ен Ен. Президент Зеленський не погоджувався на такі дискусії від імені України. Якщо переговори відбуваються, то без нашого відома чи нашого благословіння, сказав виданню український чиновник, близький до Офісу президента. Папа Франциск у неділю заявив журналістам, що Ватикан є частиною місії з припинення війни в Україні. Мені цікаво, з якого часу у папи Франциска а, появився український паспорт, що він має а, такі права і, власне, надав собі таку можливість вести мирні переговори.
Ну і тож Київ не знає, і ми не знаємо, <laughs> насправді, як би це сумно не звучало.
Напевно, я думаю, що папа Франциск почув нарешті промову президента на інавгурації, де він сказав, що кожен з нас президент, і, власне, тут він очолив свою делегацію з одної людини.
Він просто канали свої не відкрив правильно, як потрібно, розумієте?
Radio U A Chicago.